Посипаємо кунжутом і можна до столу. Картопля в карамельному соусі. Будемо смажити картоплю по-новому. Виклали на рушничок, на салфетку. Хай вона трохи стече водою. І будемо смажити на пательні. Смажимо картоплю. Зараз її собі з двох боків посмажимо, потім накриємо кришкою і на п'ять-сім хвилин під кришкою трохи підсмажиться. Ну тільки дивіться, щоб вона не розпадалася. Для маринада треба часник, соєвий соус і мед. три е, столові ложки меду і три столові е, ложки соєвого соусу. Все збираємо докупи. Часник розчавлюємо. Тепер цю картопельку виливаємо маринад і е, карамелізуємо п'ять-сім хвилин, поки маринад не випариться. п'ять-сім хвилин чекаємо. Зараз воно трохи загустішає. Перемішуємо і викладаємо на тарілку. До столу можна вживати.